Вітаю всіх на каналі Ella Bache Club. У продовження теми весняного детоксу сьогодні ми говоримо про токсичних людей та засоби захисту від них. В нашому інфопросторі зараз дуже часто з'являється термін «токсична людина». Але найчастіше інформація не підкріплена фактами та не несе в собі взагалі ніякої користі. Як наслідок, за токсиків сприймають будь-кого, хто викликає у вас хвилювання чи неприємне почуття. Але не забуваймо, що іноді нашу негативну реакцію провокують не інші люди, а наше травмоване та вразливе особисте сприйняття. Але як все ж таки зрозуміти, що ви спілкуєтесь з токсичною людиною, та які методи захисту від її впливу можливі? Токсична людина – це людина, поведінка якої викликає в інших сильні негативні емоції, в тому числі роздратованість, злість, сум, пригнічення та зневіру. Найчастіше це прихований деструктивний посил, який не викликає відкритої агресії. Це такий собі укол невидимою голкою, після якого отрута повільно поглинає вас. За іронією долі, найчастіше токсичні люди – це ті, хто входить в наше найближче коло спілкування – родичі, колеги, кохані та друзі. Це ті, з ким дуже важко розірвати тісний зв'язок, ті, хто щодня відчуває себе чудово завдяки нашій енергії. Та, на щастя, психологія дає нам шанс на порятунок від токсичних особистостей. Основні ознаки токсичної людини. Непередбачуваність. Вони постійно поводяться по-різному, швидко змінюють свою думку, своє ставлення до вас і, найголовніше, їх абсолютно не хвилює, як ви до цього ставитесь, бо існує тільки дві думки – їх та неправильна. Тиранія та деспотичність. Токсичні люди чують тільки себе, не сприймають жодних аргументів та фактів. Вони не здатні вести конструктивний діалог, можуть перервати співрозмовника і гордо йти зі словами «розмову закінчено». Особливо гостро це відчувається в ієрархічному зв'язку, де токсична людина має над вами певні повноваження, такими як родинні зв'язки або керівництво. Інтриги та плітки. Заздрість, пересуди, обговорення за спиною інших людей. Токсичні люди беруть участь у всіх брудних обговореннях. Неважливо, хто б це не був. Найчастіше після цього спілкуються зі своїми жертвами у позитивному руслі та ще й засипають лестощами.
Відсутність емпатії. Токсичним людям взагалі немає діла до ваших почуттів. Вони часто ранять неприємними фразами та зауваженнями. Іноді намагаються завуалювати їх під жарт. Буває так, що вони вибачаються, якщо побачать, що засмутили вас. Але це виглядає настільки фальшиво, що неприємний присмак залишиться з вами надовго. Зверніть увагу, що ця ознака діє тільки якщо відбувається на постійній основі, бо всі ми іноді можемо перегнути палку у спілкуванні та недоречно пожартувати. Тотальний контроль. Вони прагнуть всунути свого носа усюди, де тільки можна. Прагнуть контролювати ваше життя, слова, дії, можуть намагатися маніпулювати вами та виражати повну зневагу до ваших особистих кордонів. Вибухонебезпечність. Токсичні люди легко втрачають контроль над собою. Їх ще іноді називають людиною настрою. Коли під час спілкування ваш співрозмовник може розлютитися будь-якої миті, агресивно реагує на незручні розмови, це є ознака токсичної особистості. Дорослі люди повинні вміти справлятися з емоціями, а також виявляти повагу до співрозмовника. Роль жертви. Такі люди постійно жаліються на своє життя, у них завжди все погано, в усьому винні всі, окрім них. Вони плачуть в жилетку, але не бажають взагалі нічого робити з цим, бо цей світ надто жорстокий для їх тендітної душі. Це далеко не весь перелік ознак, за якими можна розпізнати токсичну людину, але це є найпоширенішими червоними прапорцями. Тож розглянемо засоби захисту від токсичної поведінки. Перше. Одним із найкращих рішень для ментального здоров'я є обмеження спілкування з такими людьми. Але, на жаль, це не завжди можна реалізувати. Якщо токсичну людину повністю неможливо викреслити із життя, намагайтесь зменшити з нею кількість контактів та час спілкування. Вчіться розпізнавати токсичні випади в свій бік. Аналізуйте свої тілесні відчуття та емоції при спілкуванні з певною людиною, яка викликає у вас сумніви. Третє. Працюйте та зміцнюйте свої особисті кордони. Розвивайте навички асертивної поведінки. Навчайтесь вибудовувати свої межі, говорити «ні», припиняти токсичну поведінку у свій бік. Для розвитку цих навичок можливо використовувати літературу, подкасти, відео та консультування у психолога. Четверте. Охороняйте особисту інформацію, фільтруйте те, чим ділитесь, оскільки токсичні люди можуть використовувати це проти вас. Пропрацюйте деструктивні та негативні уявлення про себе.
Гарна самооцінка та саморефлексія зробить вас неушкодженою до отруту токсичних людей. Їх спроби вивести вас із рівноваги більше не спрацюють. Тут у допомогу вам також стане психологія. Та пам'ятайте найголовніше. Токсичні люди – це люди з дуже вразливим его і найчастіше з низькою самооцінкою. Їх спроби самоствердитись вашим коштом – це спроби підняти себе у власних очах. Десь глибоко в душі вони знають про своє деструктивне альтер-его та, на жаль, не завжди усвідомлюють, що наслідком такої поведінки та ставлення до інших може бути повна ізоляція та доля людини-ізгоя. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам зменшити кількість токсичності у вашому житті та, як наслідок, зменшити кількість стресу, якого у нас зараз і так дуже багато. Пам'ятайте, що ваше ментальне здоров'я – важлива частина вашого щасливого існування, тож попіклуйтесь про себе та свій простір. З вами була Альона Кушнір.